Децентралізаційний марафон на Житомирщині перетнув свій екватор. В рамках цієї широкомасштабної всеукраїнської акції фахівці Асоціації міст України вже здійснили половину запланованих до кінця календарного року виїздів в райони області. Їх мета – активізація і стимулювання процесу об'єднання та формування спроможних територіальних громад.
Основні проблеми, основні питання стосуються того, на що ми, по суті, не можемо дати відповідь. Це земельне питання, тому що земля – це основний ресурс громад, не тільки об'єднаних. Це питання повноважень і функцій старост, це питання об'єднання громад із суміжних районів. Це такі основні питання, які не врегульовані законодавчо, але які на кожній зустрічі саме ці питання піднімаються.
У селище Ємільчине регіональні консультанти завітали вже вдруге. Тут поки що утворилася одна об'єднана територіальна громада – Барашівська, та й та ще чекає висновків Кабінету міністрів України. Мають намір об'єднатись ще три громади – Ємільчинська, Яблунецька та Рихальська. Голова Рихальської сільської ради Тетяна Кушніровська вірить у дієвість реформи, розуміє її необхідність, проте її хвилює питання фінансової спроможності громади, що створюється.
Ну, знайомлячись, наприклад, там в Житомирській області вже є сформовані ці громади, і читаючи статті, і я бачу, що дуже велика проблема є із землею, і з всім іншим. Звичайно, це спонукає теж до роздумів, чи справимося ми з цим, чи не просто взятися і так, аби задля того, що є така реформа. Тому, звичайно, спочатку, перш за все, прорахування того, чи буде спроможна ця громада утримувати себе і ось ці суміжні населені пункти. У Рихальську нашому є, да, і підприємство дає можливість людям працювати, але навколишні села – це села, які просто виживають на субсидіях, на малозабезпечені, на всякій державній підтримці. Але хотілося, щоб, наприклад, держава, можливо, саме такою реформою дасть нам майбутнє для села, тому що інакше без такої підтримки село просто не виживе.
Селищного голову Олександра Зінченка непокоїть малочисельність Яблунецької громади, до складу якої виявили бажання увійти села Зелениця, Яблунець, Рясне, Великий Яблунець, Симони. А це 3,5 тисячі населення. І хоча у законодавстві не прописано вимоги до обов'язкової чисельності населення в об'єднаній громаді, але фінансові розрахунки свідчать, що такі громади є менш фінансово спроможними, ніж ті, які нараховують понад 10 чи 20 тисяч осіб.
То ми не знаємо, чи нам дадуть погодження, чи як. І Сімаківка ще також думає, вони ще не знають, чи будуть іти до нас, чи не будуть. Так само Симони ще не знають. І Воно було б краще, щоб ми об'єднали, щоб був у нас бюджет, щоб можна було робити дороги, тому що дороги в нас зараз в дуже жахливому стані. Десь доїхати до лікарні, чи ту машину можна 5 разів колеса там пробити, чи ще щось, ну дуже добиратися. А так плануємо, щоб якщо об'єднаються, то будуть бюджет, кошти будуть в громаді.
Олександр Зінченко усвідомлює переваги об'єднання.
Бюджет держава то обіцяє більше дати, і ПДФО нам віддати 60% їм, і всі такі місцеві податки, акцизні, це все піде до нас більше. Ну, я думаю, що буде краще.
Проведення реформи з децентралізації передбачає передачу повноважень на місця, тобто органам місцевого самоврядування. Разом із повноваженнями вони отримують і необхідні кадрові, інфраструктурні та фінансові ресурси.
У кожної з громад буде інший ресурс. Це комунальне майно, яке вони мають найефективніше використати, це земельний ресурс, який мають знову ж таки використати максимально ефективно. От. Але що стосується необхідності створення робочих місць, легальних робочих місць, необхідності легалізації заробітної плати, навіть та, яка вже сьогодні отримується в усьому районі, скажімо так, то це проблема і це перспектива роботи всіх об'єднаних територіальних громад.
Саме фінансові переваги об'єднаних громад і цікавлять селян найбільше.
Виходячи з моменту реєстрації об'єднаної територіальної громади на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, вони всі отримають 60% податку з доходів на фізичних осіб. Це бюджетоутворюючий податок, це, ну, для громади, для кожної це колосальний ресурс. Крім того, вони отримують обов'язково передбачену законом субвенцію на розвиток об'єднаної територіальної громади. Крім цього, вони матимуть доступ і до Державного фонду регіонального розвитку на інфраструктурні проекти. Вони матимуть доступ, як і будь-яка сьогодні діюча громада, до субвенції на соціально-економічний розвиток територій. Тобто вони ще матимуть додатковий ресурс, над яким треба буде дуже попрацювати. Тобто треба мати вже готові інфраструктурні проекти, провести їх через комісію облдержадміністрації, через комісію Мінрегіонбуду, довести, що вони дійсно мають право на життя, ці проекти, і вони мають перспективу бути профінансованими в 2017 році.
Тож виходить, хто раніше об'єднається, той перший і отримає засоби для реалізації задуманого.
Ну, наприклад, на прикладі субвенції на розвиток об'єднаних територіальних громад. У 2015 році об'єдналося 159 громад на території України, і вони всі отримали ресурс 1 мільярд гривень. То в перспективі 2016 року вже об'єднається 184 громади, і вони теж отримують на всіх 1 мільярд. Ну, очевидно, арифметичним шляхом можемо зрозуміти, що вже отримають трішечки менше кожна об'єднана територіальна громада на свого мешканця.
В перспективі 2017 року, знову ж таки, плануємо ще більшу кількість об'єднаних територіальних громад. І якщо ресурс буде, ну, прогнозований в розмірі мільярда, то знову ж таки, ну, чиста арифметика, що кожна громада отримає трошечки менше цього ресурсу.
Жителі району не погодились прийняти об'єднання за принципом «один район, одна громада». Проте саме Ємільчинська має найкращі перспективи спроможності.
Ми будемо фінансово спроможною громадою, тому що у нас на території знаходяться заклади освіти, поліції, медицина, лікарня, установи, пенсійний фонд.
Сергій Волощук очолює Ємільчинську селищну раду з листопада 2015 року. Він зізнається, що це була його мрія дитинства.
Все життя я мріяв стати господарем цього селища, тому що ми проживали 6 років в Чехословаччині, батько військовий, і я бачив, як гарно там, і мріяв все життя втілити цю мрію в своє рідне селище. Я тут народився, виріс, тут живуть мої батьки. 12 років працював в Києві, в банківській сфері, але все ж таки повернувся до рідного краю, додому. Тут мені легше.
Сергій Волощук докладає зусиль задля благоустрою та належного облаштування селища. Нині тривають масштабні роботи з ремонту системи вуличного освітлення.
Це колишнє військове містечко, проводиться реконструкція освітлення. Тобто встановлюються нові опори, замінюються ліхтари вуличного освітлення. Ми по селищу вже провели по 4 вулицям повністю реконструкцію, зробили освітлення. Його не було взагалі, виготовили проєктну документацію, наняли підрядні організації. І на сьогоднішній день у нас вже майже 90% селища освітлено. Є деякі вулиці, туди, де по технічним причинам не можна встановити освітлення, але взагалі, в принципі, ми намагаємось до нового року освітлити повністю всі недоступні місця, які в нас є в селищі.
Змінює свій вигляд і відпочинкова зона та місцевий парк, який реконструюється.
Маємо мету створити тут зону відпочинку для жителів, гостей нашого селища. Робимо доріжки, зараз планується проведення також освітлення, встановлення смітників, буде проводитися дизайн самої паркової зони. І наступного року ландшафтний дизайн буде втілено в життя.
Мандруючи вулицями селища, ми поцікавились у його жителів, як вони ставляться до реформи та процесу утворення об'єднаної громади. Одні говорили.
Я не чула, нам нема коли чуть.
Інші демонстрували свою обізнаність тими процесами, що відбуваються.
Я вважаю, що якщо у нас у громаді буде більше кількості сіл, які матимуть так само і ці гроші, кошти, які будуть залишатися в селищній раді, вони будуть розподілятися між цими селами. От, більша частина цих грошей фінансових буде залишатись тут, значить, у нас можливості буде фінансових на розвиток і селища, і благоустрою, і, так сказати, на допомогу і людям, і соціальні питання будуть вирішуватися.
Децентралізація, вона назріває давно вже, тому що в такому сьогодні масштабі, як от розвивається район, як розвивається селище, потребує вдосконалення. Зокрема, я вважаю, що з проведенням децентралізації селище отримає деякі преференції в плані фінансовому, а також в тому, що селище матиме перспективу більшу.
Поряд із конструктивними зауваженнями мешканців району існує і момент несприйняття, недовіри та остраху, а отже й небажання впровадження будь-яких змін. Виявилося, що багато людей не розуміють, для чого це необхідно, що вони отримують в результаті реформи, а отже й висловлюються проти. Консультант з бюджетних питань Галина Семенець саме Ємільчинську об'єднану територіальну громаду вважає найоптимальнішою моделлю.
На моє бачення, як консультанта з питань бюджету, я би бачила одну найоптимальнішу в фінансовому чи в бюджетному плані. Це одна територіальна громада Ємільчинська, яка би зосередила і закумулювала всі фінансові ресурси всього сьогоднішнього району в одному бюджеті. Таким чином можна було би найефективніше і найоптимальніше забезпечити виконання як делегованих, так і власних повноважень, які має виконати орган місцевого самоврядування. Якщо ж розглядати кожну окремо перспективну об'єднану територіальну громаду з усіх чотирьох, вони всі є дотаційними. І основний бюджетоутворюючий податок – це податок з доходів фізичних осіб. Вони всі не зберуть в 100% об'ємі для забезпечення своїх власних повноважень. Вони всі будуть дотовані із державного бюджету шляхом надання їм базової дотації з податку з доходів фізичних осіб.
Ось такою бачить модель об'єднання громади району. Вона не відповідає повною мірою методиці сформування спроможних громад, проте створена на принципах добровільності з урахуванням думки жителів сіл району.
Все ж залежить від особистості, від керівника, як керівник організує роботу, чи вони підберуть необхідний кадровий ресурс, який їм допоможе реалізовувати проекти і програми, які сьогодні можна реалізовувати за допомогою різних фондів, і державних, і міжнародних. Тут багато чинників і факторів, важко спрогнозувати. Ми тільки за те, щоб кожна громада, яка утворена в Житомирській області, вона була спроможня, самодостатня, перспективна. На це, в принципі, націлена наша робота.
А децентралізаційний марафон триває, і попереду нові виїзди, нові громади та нові плани.